Любі, вітаю! Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може нам готувати. Дивіться, це боротьба. Знаєте, як наче люди борються, вони можуть боротися от <clears throat> за себе так. От подивіться, да, десь ви начебто боретеся з собою через інших людей. Тобто десь, як знаєте, нападати на іншу людину через те, що всередині себе не пропрацьовані якісь серйозні проблемні моменти. Просто вслухайтеся в це, да, і хто от буває за собою замічає, помічає якісь такі агресивні напади, це якраз пов'язано з цим. Тому, якщо дійсно це відчуваєте, анонімно можете мені написати от в Дірект, я не буду про це висвічувати, розповідати, і я знаю, як з цим вам якісно впоратись. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в капелюшці, шапки профілю з індивідуальними розкладами до мене в Дірект.